Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Не називаючи імен, мене попросили. Дивіться, ми вже з вами робили на тему, чи буде Майдан, чи підніметься народ. Всі ви знаєте, як зараз влада притискає особливо військових, тобто хоче перекинути відповідальність за здачу. Не тільки Херсона, до речі, ми дивилися з вами цей вже розклад, ми дивилися це все. Ось. І наскільки я розумію, генералів, офіцерів, весь, ну скажімо так, командирів, всі ті, хто вистояли, хто прогнали рашистів, всіх зараз репресують. Тобто пресують, не репресують, а пресують. Ідуть репресії. Про це ми говорили. Про, про це ми говорили вже, треть, говоримо третій рік, тому дивимося. Запитання таке. Чи будуть репресії проти ем, військових тригерною точкою для народу? Спочатку давайте так, подивимося, в яких масштабах ідуть ці репресії. Дивимося. Ну, дивіться. Король мечів. Король мечів, старший аркан. Ну, тут, ви знаєте, вони м, розголосу не набувають. Тут іде все, знаєте, так, з-під тяжка і конкретні репресії. Дивіться, конкретні репресії, абсолютно всіх. Тут карта попереджає, що абсолютно всіх, нікого не забудуть. Якщо ви думаєте, що когось забули, нікого не забудуть. Якщо не засудять, то інакше. То буде інакше. Так, тобто масштаби тут великі. Дивіться, випала карта смерті. Карта смерті – це е, з цією картою і плюс ось ця, ось якщо взяти ці три карти, а попереду у нас іде е, король мечів. Король мечів, е, до речі, в цьому випадку <clears throat> ціль всіх змести. Вони будуть шукати до останнього, щоб ви це розуміли. Масштаб великий. Ви бачите, тут навіть можна сказати дев'яносто відсотків вони точно верхівки <clears throat> військових, вони точно приберуть. Тепер дивимося, чи буде це тригерною точкою для народу. Чи проковтнуть це, чи вийдуть на вулиці. Ну, люди будуть переживати. Переживати будуть, але я не бачу. Тут, знаєте, невизначеність. Люди не, не, не зможуть виз... А знаєте чому? Тому що немає поводиря, немає хто це все, ну, скажімо так, скоріше за все, ні, я не бачу тут. Я не бачу. Тут невизначеність. Тут занадто, дивіться, занадто, <clears throat> вибачайте, я прихрипла трохи.
Занадто розділилося суспільство. Це те, чого хотів добитися Зеленський – розбити суспільство. Тобто, як не через мову, то через ще якісь речі, через релігію. Не присікав він рашистську релігію, так, оцей московський патріархат. Так він і залишився в Україні. Пам'ятаєте, ми робили теж розклад на це. Тобто Зеленський зробив все для того, зманіпулював так, що люди зараз розгублені. А дійсно, щоб виходити на якийсь майдан, на якесь протистоя... протистояння, ну, скажімо так, кому виходити? Кому виходити? Я не бачу. Але я ще, ще один рядочок для вас докладу. А може, все ж таки визначаться і знесуть владу. А може, ні. Ну, тут сила якась буде. Сила буде, але знаєте, яка сила? Сила від влади. Сила від влади. Я не бачу тут, що піднімається народ. Я не бачу тут бунт. Навпаки, вони м, все зроблять для того, щоб це присікти. Бачите, навпаки, будуть репресії, а народ буде мовчати. На жаль, я не бачу. Я поки що не бачу. Я, на жаль, не бачу. Тут навпаки, знаєте, люди ще більше будуть шугатися. Дивіться, Т Ц К ловить, як, як гицелі колись. Я пам'ятаю, я маленька, я спасала собак від того, щоб гицелі не забрали. Може, з вас хтось і знає, хто це такі. Ось. Це, це саме робиться, ніколи в житті би не подумала, що будуть за людьми полювати. Це ми живемо в демократичній країні. Ось що зробив Зеленський, і ви довольні цим? Я не бачу. Вибачайте, я не бачу. Я не бачу цього, щоб дійсно народ піднявся. Ні, ні, їх придушать. А навіть якщо трошечки щось, розумієте, люди мовчать. Люди відкрито не говорять. Я не знаю. На жаль, я не бачу, щоб хтось піднявся. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!